Усім привіт-привіт, друзі! Ось вже сніг майже розтав. А мій холодильник, морозильна камера також, друзі, потроху розтає. Я трошки снігу сьогодні зранку докидала. Докидала снігу, а пішов дощ. І, друзі, і моя морозильна камера розморожується. Ось такі то справоньки. Ну, я надіюся, що ось тут у нас все в порядку. Ось тут ще сніг тримається. Зараз я візьму його до хати, подивлюсь. І повеземо справжній холодильник. Повеземо справжній холодильник, морозильну камеру. Ось так, друзі. Ось так я виживаю в таких умовах без світла. Нема світла, нема холодильника, нема нічого. Але головне, щоб була перемога, щоб наші захисники, захисниці повертались додому, повертались живі, неушкоджені. І, звичайно, з нашою перемогою, друзі. І все буде в нас добре. Все ж таки цікаво. <laughs> Яке те м'ясо, друзі. Зараз ми подивимося. Так. Перша частина випала в нас. Випав пакет. Ну, принаймні не потекло нічого. Як було, так і залишилось. Друга частина. Ну, холодна заморозка, що ви хочете. Так, тепер веземо морозильну камеру. Ну що ж, друзі, всім пока-пока. Ставте пальчика доверху, кому подобається. Кому не подобається, ставте донизу. Пишіть коментарі, задавайте питання. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. Всім пока-пока.